Вітаю всіх на каналі Село-ти моя доля. Бажаю мирного неба і доброго здоров'я. Сьогодні я хочу чуть-чуть розказати про свій ще неперевірений експеримент, але все ж таки я бачу, що він вже удачний, той експеримент по оновленню лаванди. Я, напевне, в одному із роликів говорила, що замовила я, необачно замовила в одної особи, я називала ім'я її, але не хочу кожен раз повторюватися, троянди і лаванду. І мені прийшла лаванда, але ось така лаванда, якась навіть не схожа на лаванду. Вона відразу була з такими товстими якимись гілками. Я її посадила, і це, напевно, було позаминулого року. В минулому році я її стригла, але в неї гілки стали товстіші, правда, кущі стали обширніші. І вона зовсім непривабливою стала. І ось я пожалілася доньці, а вона мені порадила, щоб я цю лаванду викопала і щоб я її заглибила. І от цієї дуже ранньої весни я так і зробила. Викопала ці три чи чотири кущики лаванди, які в мене були, розділила їх ще на дрібніші і посадила, але посадила набагато глибше, ніж вони були посаджені. Копала глибокі ямки лопаткою і садила на велику глибину, набагато глибше, ніж саму кореневу систему, закопуючи ще і стебла лаванди. І ось кажуть, що лаванда дуже погано переносить пересадку, що ці товсті гілки, на них вже не росте потім листя. Але я бачу, що мій експеримент все ж таки виявився вдалим. Бо пройшло трохи часу, і коли настало потепління, я побачила, що моя лаванда не пропала, пускає зелене листя, і вона пускає листя не тільки на верхівках, а також і знизу. Звичайно, ще рано казати гоп, бо ще не перескочила. Результат буде тоді, коли пишніше обростуть ці кущі, коли лаванда зацвіте. Але все ж таки я бачу, що вона стала набагато красивішою, ніж була до цього.
Ось такий результат. Бачите, що зелень йде прямо знизу, прямо від ґрунту. Ну і, звичайно, облистяний весь стовбур. Ну, де дерев'яшки вже такі зовсім товсті, то там нема зелені. Але сподіваюся, якщо знизу піде така молода поросль, то ці дерев'яшки товсті можна буде взагалі обрізати. І кущі лаванди набудуть такого гарного ошатного вигляду. Звичайно, краще придбати чи мати ось таку красиву лаванду, яка не потребує таких кардинальних змін в собі. Але якщо хтось має такий кущ непривабливий вже лаванди, то можна спробувати оновити, якщо ви жалієте зовсім її викинути, ту лаванду. Цю я за цього року купила в райцентрі на ринку. Я вже її стригла і бачу, вона також пускає зелень. Ну, думаю, що буде цвісти. І надіюся, що з цією ми подружимось. І ще один експеримент з минулого року. Минулої весни я побачила, що мій гібіскус ліловий померз. Я його й трохи вкривала землею, але це не допомогло. Але потім я пожаліла цю рослину забирати вже мертву із квітника, думала, що вона відновиться. І потім через деякий час я побачила, що навколо цього гібіскуса виросла поросль. І було її дуже багато цієї порослі. Ну, я вирішила прорідити, бо навіщо така гущавина біля того гібіскуса. Взяла, повирізувала ці гілочки. Ну, викидати пожаліла, поставила їх просто в звичайну воду, без ніяких добавок, без корнівіну, ну, взагалі чисту воду. Трохи пройшло часу, багатенько часу пройшло, і я подивилася, що на моїх цих пагонах утворилися корінчики. Ну, я тоді взяла і посадила їх у це відерце. Але ж попереду зима, і висадити їх у відкритий ґрунт — це була б для них смерть. І я поставила разом із цим горщиком, з цим відерцем неопалювальне приміщення. І ось вони перезимували. Там у мене також мінусова температура, але все ж таки не така, як на вулиці.
І, як бачите, розпускається на них листя. Тільки одна рослинка загинула, і ще інша погано розвивається. А раз, два, три, чотири, п'ять попускали зелені листочки, перезимували. Тепер потрібно їх висадити. Ось такі в мене експерименти з минулого року, експерименти над рослинами. Так що експериментуємо і будемо мати з вами нові рослини і старі також рослини, які ми можемо омолодити. Ось такими секретами я сьогодні з вами поділилася. А на цьому завершую своє коротеньке відео і кажу всім до зустрічі, бувайте здорові, всім успіхів у праці, мирного неба і доброго здоров'я бажаю. З вами був канал Село-ти моя доля. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. До нових зустрічей!